Убив товариша по чарці. На Франківщині застілля двох чоловіків завершилося бійкою. Один з них напідпитку побив господаря будинку. Той від отриманих травм помер на місці. Деталі цього випадку розкаже наша Ольга Бабенко.
Свого колишнього чоловіка мертвим у його ж помешканні виявила мешканка Микитинців, про що й повідомила поліцейських.
На місце події одразу виїхали слідчі обласної поліції, спеціалісти-криміналісти та слідчо-оперативна група. При огляді тіла чоловіка поліцейські виявили видимі сліди насильницької смерті.
Як встановили правоохоронці, до власника будинку завітав товариш. Вони разом випивали, проте згодом застілля переросло у суперечку.
Зрештою, між господарем та захмелілим гостем виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Фігурант завдав декілька ударів в область голови та тулуба чоловіку. Від отриманих травм він помер. Опісля зловмисник втік з місця вчинення злочину.
За кілька годин поліцейським вдалося відшукати зловмисника. Ним виявився тридцятиоднорічний уродженець Закарпаття.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
За скоєне йому загрожує максимальне покарання – десять років позбавлення волі.